В свій час москальня отримала наказ свого фюрера створити сіру зону, а в моєму розумінні мертву зону на кордоні між Росією і Україною за рахунок українських територій. Бо їх достатньо серйозно турбує наша активність на їхніх територіях, і завдання номер один для них – це зробити таким чином, щоб будь-які рухи були зупинені за рахунок наших військ були зупинені, щоб ми не змогли атакувати при необхідності їхні території. Тому вони це чітко роблять, плюс відтягуючи певну кількість ресурсів, достатньо серйозних ресурсів, скажімо так, з Донецького фронту, зі Східного фронту, називаємо його так, бо це якраз суто Східний фронт. Якщо це можна назвати Північним фронтом, це буде хай Східний фронт. І оце завдання вони виконують і намагаються все ж таки просунутись, активно тримати в напрузі наші війська. І я думаю, що це стосується не тільки Харківщини, ще будуть намагання всунутись десь на Чернігівщині, уже безпосередньо, а вони бомблять, знищують мирні села і містечка той саме Чернігівщини. Ну і, можливо, після накопичення певних ресурсів можуть повторити дубль 2, що стосується лютий 24 року, це що 22 року, що стосується наступу з території Республіки Білорусь.
Путін оголосив про призов і додатковий набір 160 тисяч нових російських військових. Як ви вважаєте, чим ми можемо відповідати? Тому що головнокомандувач Сирський вказав на те, що нам потрібно мобілізовувати щомісяця для того, щоб відповідати потребам Збройних сил, приблизно 30 тисяч військових на місяць. Як у нас справи в цьому, скажімо, в цьому сегменті мобілізації?
Дивіться, гарне питання, дякую вам за це питання. І хотів би все ж таки уточнити, що формування такими фразами, що треба 30 тисяч, воно ускладнює ситуацію. Можливо, було більш правильно робити так. Підготувати 60 тисяч в місяць, що стосується тих, що ще не були призвані, з них в подальшому щомісячно готувати 60 тисяч, це за рахунок ресурсів країни, а їх більше ніж достатньо. В подальшому призивати до лав Збройних сил 30-35. Що це дасть? Бо військові вже, знаєте, розраховують мінімальні такі потреби, аби хоч якось там спростити функціонування певних військових частин. І якщо ми хочемо перемагати в цій війні, то питання не тільки створення, скажімо так, людського потенціалу тільки поточного, а створення потужного мобілізаційного потенціалу. На жаль, при відсутності з боку влади чіткої, взагалі відсутності будь-якої роботи по підготовці мобілізаційних ресурсів для країни, це викликає те, що ми називаємо, по-перше, небажання служити, страх служби, ухиляння від служби, бо люди бояться певних речей, що він не готовий, бо люди бояться, що влада мовчить, бо люди активно реагують на ті інформаційні вкиди російської пропаганди, які не на користь, бо люди реагують на низьку професійність певних командирів, певних ланок. Оце все створює ту проблему, яку люди безпосередньо сприймають вкрай негативно. І завдання номер один, що стосується підготовки нас як країни, підкреслюю, я не піднімаю питання Збройних сил, це значно швидше, бо в армії достатньо величезна кількість проблем, і якось мене не так давно спитали, чому мовчити про проблеми Збройних сил? Я скажу так, а чому мовчимо тоді всі про проблеми всередині нашої країни? Я чітко знаю проблеми Збройних сил і чітко знаю, як їх вирішувати. Але так само, як і керівництво нашої країни, чітко знаю, що мене не можна допускати до лав Збройних сил, бо я почну ламати цю систему і певні речі змінювати на користь посилення нашої обороноздатності. Друге, я почну задавати питання ще більше з урахуванням якоїсь певної посади, чому своєчасно не поставляються для лав Збройних сил не тільки люди навчені, мотивовані, а чому не працює економіка на рельсах військових, чому підприємства установлені отримали витяг з мобілізаційного плану, чому президент не виконує свої функціональні обов'язки відповідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. І чому ми намагаємося завжди сказати нашому суспільству, що хтось там щось винен. Ми винні самим собі змінити підходи до цієї війни, якщо ми хочемо перемогти в цій війні. Оце головне завдання. І 30 тисяч – це добре, 35 буде краще, а взагалі ці люди мусять проходити підготовку ще до того часу, як вони прийшли що до лав Збройних сил. Тоді буде впевненість. Бо страх завжди виникає, коли люди не розуміють, чи можуть вони це робити, і коли люди не розуміють, чи підготують їх відповідним чином. Якби, знов-таки ж, одним з основних аспектів пропаганди на користь посилення нашої боєздатності було пропаганда про героїв, які є в наших рядах, які з певного там села, з певного міста, з певної області, і вчились в такій-то школі, про них розповідали. Люди б розуміли, що воюють такі самі, як і вони. І вже давно було б треба зрозуміти, що в інформаційному просторі наша влада сформувала, що військові – це суперпрофесійні військові вояки по рівню армії там початку 22 року. Але на початок 22 року у нас було 200 тисяч, і
Сергію Григоровичу, немає звуку, десь кудись подівся звук. Є вже.
І в певних моментах з урахуванням того, що у нас вже мільйон, то з цього мільйона, мабуть, десь на рівні 850 тисяч це ті, хто прийшли вже після лютого 22 року. З урахуванням втрат, з урахуванням загиблих, поранених, звільнених по стану здоров'я. Тому ми бачимо, що в армії ті проблеми, які існують, це армії ті проблеми, що існують всередині нашої держави. Завжди ще з тих часів, коли я був солдатом, завжди казали, що армія – це віддзеркалювання реалій держави. Так воно і зараз є. Що професійність підготовки людей в державі не відповідає прописаним законам. Так само і професійність підготовки в армії мусить бути значно покращена. Але це завдання не тільки військових, а завдання всієї держави в цілому. Я не побачив, на жаль, з боку нашого президента, що він піднімав би це питання, що треба покращити, що навчально-тренувальні центри мусять збільшити свою пропускну спроможність, що по певних питаннях підготовкою населення мусить займатися органи місцевого самоврядування під керівництвом і у чіткій взаємодії з центральними органами влади. І міг би він хоча б тоді назвати прізвище того потужного менеджера в лапках, цифри там 5 чи 7 скільки, який відповідав за це питання. Хоча ми знаємо прізвище це пані Верещук. Але саме вона відповідає за ці питання. Але згадуючи певні її попередні посади, я розумію, що, блін, ніякого руху цього потягу не буде, бо зелена влада цей потяг приварила потужною сваркою до колії. І якби не пихтів паровоз, руху вперед не буде. Так що якось отаким чином.
Дивіться, от в продовження цієї теми, якраз і мобілізації, і підготовки, і не тільки. От ви сказали один важливий момент, і декілька разів ви постійно його повторюєте, про страх, який виникає у тих, які мобілізовуються або збираються мобілізуватися до лав Збройних сил України. Головком Сирський каже в цьому ж, скажімо, в цих же заявах, що 6 мільйонів чоловіків не оновили свої дані в територіальних центрах комплектування. В чому причина? От мені цікаво. 6 мільйонів.
Будь-який українець відповів достатньо просто. Той, хто зараз керує державою, 4 рази не прибув, аби оновити дані. Чому ми мусимо робити те ж саме?
Угу. Ну, бачите, приклад, тобто приклад держави, приклад державних чиновників, державних мужів, він грає, ну, визначальну певну роль в цій мотивації. Але знову ж таки, ну, а ті, які пішли, в них же ж інша мотивація була, вони ж не зважали на цих чиновників. Але знову ж таки, питання по демобілізації взагалі не вирішується.
А яким чином ви плануєте його вирішувати?
Бо...
Бо дивіться, якби було ці 6 мільйонів на обліку, якби вони ці 6 мільйонів пройшли підготовку, то тоді можна було піднімати питання про проведення часткової демобілізації.
Угу.
Це якраз функціонал знов-таки ж президента, це його повна відповідальність не Верховної Ради, не Кабінету міністрів, а президента. Але він уникає виконання своїх функціональних обов'язків відповідно закону про мобілізацію. Тому будь-які розмови, хто там що мусить робити, Верховна Рада, не Верховна Рада, все залежить під час війни від Верховного командуючого. Якщо він не виконує свої функціональні обов'язки, то ми з вами тут можемо, все, що завгодно обговорювати, приймати будь-які рішення. Якщо той, хто керує, якому лежить повна відповідальність за цю війну, не виконує свої обов'язки, то що ви хочете від інших? Для мене чітко все ж таки зрозуміло, що на даному етапі ми маємо ще спроможності перемогти в цій війні. Реально, більше ніж достатньо. Але для цього певними процесами в державі мусять керувати люди професійні, а не ті, хто самовпевнені дилетанти та крадії. Оце, мабуть, найбільша проблема. Бо вони не думають про перемогу на цій війні, вони частіше думають про перемогу на виборах. Президент Зеленський міг би абсолютно спокійно, виступивши з заявою, сказавши: шановні, я обіцяв, як кандидат в президенти і як хлопець, який звик нести відповідальність за свої слова, що я йду на один термін. Але після того, як оце чудо, яке то у Януковича по пеньках скакало, то там кришувало певні, працювало з певними кримінальними авторитетами, починає розповідати, що другий термін для нього це супер, і що це треба це робити. Ну, пробачте, якось воно порушує всі речі. Ця людина починає формувати інформаційні меседжі, які ще більше збурюють, тому що українці розуміють, що влада готується до виборів, а не готується до перемоги в цій війні. І це чітко видно по їхній бездіяльності. Друге, те, що сприйняття можливих виборів не буде на користь українського суспільства. І, можливо, коли буде перемир'я, можливо, ще раз підкреслюю, що є смертельно небезпечне для нашої країни, і питання не тільки в спроможності російських військ <coughs> потім десь його порушити, а в черговий раз світової спільноти, що зробити вигляд, що нічого не сталося. А питання полягає в нас самих. <coughs> Питання полягає в тому, що ми один одного в цій політичній боротьбі, в цих політичних перегонах один одного затушимо, розколимо суспільство на величезну кількість шматків, і об'єднання нації не буде. Я вже не кажу, що це може привести к питанням загострення ситуації всередині країни. І вже ніхто не буде думати про війну з Росією, хтось буде думати про політичну перемогу на політичному полі. І це найстрашніше, що мене лякає. Сказав би Зеленський, що не йду в політику, і давайте поки що взагалі про політику не будемо говорити, поки ми не переможемо. Для нього це додатковий бонус, що він буде при владі. А наше завдання додатково, блін, все ж таки піднімати питання про виконання функціональних обов'язків його і його команди, що стосується керівництва документів. Бо війна їм на користь, поки вони при владі, вони мають спроможності там реалізовувати і утримуватися при владі і набивати кишені, як показує досвід попередніх років. Але вони ж нічого не роблять абсолютно на підняття рівня обороноздатності країни. І це найстрашніше. І оці міні якісь там короткі ролики з певних місць, навіть в тамбурі потягу, вони на користь не працюють абсолютно. І відсутність системи підготовки населення, відсутність протидії російській пропаганді, відсутність дошкільної підготовки, до військової підготовки населення. Це все приводить до того, що ми втрачаємо кожен день людей на фронті, але не готуємо на заміну їх. Так само ті, хто воюють на фронті, за рахунок, якби було потрібна кількість особового складу, тоді можна було проводити ротації, тоді можна було проводити певні зміни до підготовки за певними напрямками, і тоді б впевненість людей була значно більша. А цього поки що немає. І це, мабуть, найбільша проблема, яка існує наразі. Ми намагаємося, черговий раз скажу, ми намагаємося призначити відповідальними, винними в нашій бездіяльності будь-кого. То американці, які там чогось не дають, то Європа нам щось не дає, то що ще хтось не дає. Але питання оцього віри в казку, коли ми повірили ще на початку 90-х, коли підписали Будапештський меморандум, привело до того, що віра в доброго чарівника на будь-якому там гвинтокрилі, який би не прилетів, привело до того, що ми стали самозаспокоєними, самозакоханими і думали, що за нас хтось буде робити. Якщо ти хочеш, щоб щось виросло, ти мусиш провести величезну роботу, скопати землю, посадити дерево, це дерево захищати, це дерево потім правильно обрізати, щоб воно приносило певний урожай. Якщо це не робити, то дерево або зайці з'їдять, або кролі згризуть, якщо це в сільській місцевості. Тому таким чином хочемо отримати результат, давайте будемо працювати. А поки що ми всіх обвинувачуємо, що у нас хтось не допомагає. Ми самі не робимо величезну кількість роботи, яку мусимо робити.